Чуємо, як ангел говорить із жінкою. Це чи не вперше у Святому Письмі з жінкою спілкуються вищі сили. Так, от давайте так от подумаємо, проаналізуємо. Пізніше теж, ну, раніше теж спілкувалися, і пізніше також. Раніше спілкувалися, але от як Анна Пророчиця, наприклад, так, пам'ятаємо, вона вже скількись там років, значить, хто ж їй навіював ці пророцтва, так? От. Але не конкретно цієї людини, а про щось, про якусь подію. А сьогодні ангел жінці звіщає, що відбудеться з нею. Розумієте? Ми розуміємо, що це був стародавній світ. Це був світ, який не визнавав владу жінки, так, не визнавав. Ну, взагалі, жінка мала обмеження повні, тобто вона горе, що вона народилася, да, скажімо так, одним словом, і все. А тут сьогодні ми бачимо, що ангел підходить до жінки і говорить: сьогодні народиться від тебе, ну, від тебе, сьогодні я тобі звіщаю, що народиться від тебе той, якого Сином Божим назвуть. От. І пізніше Христос бере в учениці також жінок. В учениці бере. Вони теж, ну, можна сказати, вони теж стають начебто апостолами, так? Ми просто звикли говорити апостоли, там, імена чоловічі, так? Але що, жінки, які ходили з ним, вони хіба не повчали? Були ж, знаєте, були чоловічі відділення в домі, да, жіночі відділення в дому, то вони хіба приходили на жіноче відділення, не сповіщали про Христа, не говорили про Його вчення? А апостол – це хто? Як перекладається апостол? Провісник, так? Той, що провіщає про якусь новину, так?
От і Господь сьогодні нам всім відкриває образ жінки-помічниці. Жінка не рабиня, не слуга для чоловіка. Вона взята не з п'яти, не з іншого якогось місця, а з ребра. А ребро де? Біля серця. Тобто, кого ми любимо, того Господь нам і дає в помічницю. І мужчина керує, да, веде, рулить, а жінка біля нього допомагає йому, підказує, радить. Ось це ми повинні для себе визначити. Хто стояв біля Христа? З учениками стояли і жінки. Так, з учениками його стояли жінки. Вони не покинули його. Хто перший прийшов в Гефсиманському саді, хто перший прийшов після того, як Ісуса поклали у гроб? Знову жінки, вони казали, хто ж нам гроб відкриє, хто нам той гроб відкриє, щоб помазати, щоб звершити ці всі ритуал цей похоронний. Так? Хто зараз у нас у храмі? Кого найбільше зараз у храмі? Чоловіків, апостолів чи жінок? Отже, жінка сьогодні виставляється не як рабиня і якась другорядна, а як помічниця нашого спасіння. Тому, любі наші шановні жіночки, прийміть вітання із вашим таким жіночим, не з 8 березня, <laughs> 8 березня то не, а вашим таким жіночим невеличким святом, з Благовіщенням. І хай Господь з вами також спілкується, допомагає всім нам. От, а ми будемо прислухатися, ну, може, чи будемо робити самі, як знаємо, але прислухатися, слухати будемо.